А в нас з вами сьогодні по рахунку 19 культура насіння чорного кунжута. На попередніх відео ви бачили, як ми тиснемо усі види горіхів, тмин, розторопшу, кокосову стружку. Усі культури мають різний тонаж. При різному тонажі кожна культура віддає олію. Даний спосіб віджиму називається холодний віджим, так як тут нічого не підігрівається, немає контакту з металом. Діжка в нас дерев'яна, пропитана всередині пчолиним воском. В кінці ми отримуємо натуральний екологічний продукт. Так, давайте приступимо. Сьогодні у нас 1 кг, рівно 1 кг насіння. Це все поміщається до синтетичного мішечка. Сьогодні я вивернув швами всередину, зробив мішечок для експерименту, подивитися, можливо, щось поміняється в кращу сторону. Так, зараз будемо, як то кажуть, приступати до процесу. Мішечок згортаємо. Я беру звичайний бант, роблю. Бант, конверт. Спочатку у нас завжди йде прижимний поршень, це перший з прорізями, він завжди грубший. Раз. Другий блінчик. Але перед тим завжди перевіряйте хомути на затяжку. Раз перевірили, два перевірили. Якщо потрібно, підтягнули. Так, бачите, глянемо зараз, якщо у нас висота дозволяє, додамо ще один дерев'яний поршень і в кінці металевий блін. Виставляємо це все по центру. Так. Відцентрували, щоб рівномірно поршень за поршнем сходив, ніде нічого не закушувало. І будемо тиснути на наші електромаслостанції на 700 бар. У нас на неї зараз діє знижка, дуже хороша ціна. Також можемо комплектувати це все гідравлічними розподілювачами на 2, на 3, на 4 контура. В подальшому ви собі можете додати преси, і за рахунок електромаслостанції це все буде проводитись в рух. Дуже все легко і надійно працює. І набагато швидше. <laughs> Так. Дивимось, що у нас 5 тонн. 5 тонн. Бачите, по мірі того, як ми тиснемо, наша стрілка опускається. Це так повинно бути. Наше насіння просідає. Ще коли почне в нас олія відділятись, ну, це все логічно. Бо часом бували дзвінки поступають від клієнтів. Ми накачали, а в нас манометр падає. Все так має бути. Манометр ніколи не повинен стояти на одному місці, він завжди буде опускатись.
Так, слухаємо. У нас є вже 9 тонн. Так, що у нас масло зашипіло і пішли перші каплі олії. На 9 тоннах, плюс-мінус 9 тонн у нас було. Зараз глянемо за 2 хвилини, скільки в нас набіжить. І будемо тиснути два рази. В подальшому це насіння дістанемо, перемішаємо і за другим разом для експерименту я це все показую, розказую, які культури ми можемо тиснути, на яких тонажах починає бігти та чи та олія. І ніколи завжди не давайте, от, наприклад, засипали ви насіння, ніколи завжди не давайте максимальний тонаж спочатку. Там зразу 40 тонн дали, і ви думаєте, що олія почне краще бігти чи більше вибіжить. Буде більше олії, буде швидше бігти, але вона не буде встигати відділятись через сам носик і може побігти через верх донця. Ну, почне шпарити з усіх, як то кажуть, щелей. <laughs> Все робити поступово, не спішити. Так, у нас 16 тонн. Скільки у нас? Вже десь хвилинка часу пройшла. І за цю хвилинку у нас набігло 150 мл. Бачите, олія біжить, наш манометр опускається. Так, 25 тонн, на 25 тоннах зупинимося, більше качати не будемо. Сама культура по собі не тверда, дуже, дуже легко вона піддалась. Дуже легко вона піддалась, олія швидко пішла. Так, що у нас тут вже 200 мл, непогано. Якщо так в подальшому буде бігти, то <laughs> ну, пів літра ми не досягнемо. Грам 400, 450, я думаю, у нас буде. Що це таке в нас і для чого це? Це наші маслопреси, які ми виготовляємо для віджиму дуже багатьох культур. А сьогодні ми тиснемо рівно 1 кг чорного кунжута. Ми його помістили всередину до діжки.
Дали тонаж 25 тонн, дали годинку часу, щоб це все постояло, вибігло. І за цей час нам накапало рівно 400 мл олії. Це дуже непоганий результат. Зараз це все будемо витягувати, спускаємо тиск з нашої маслостанції. За рахунок пружин, які є в нас на штоці, шток піднімається вверх в робоче положення. Зараз дістанемо нашу культуру зсередини, глянемо, наскільки вона відтислась. Так. Є. Так. Це донце, нижня частина, де збирається наша олія. Тут, якщо так трошки постояти, можна ще пару капель скрапати. Цього робити не будемо. Я вам показую це все для експерименту, як це все працює. Ви собі вдома в домашніх умовах розберетесь. І так, почали ми комплектувати, ви дуже просили. Почали комплектувати ось такими дерев'яними діжечками. Вони ставляться для того, щоб випресувати наш мішок всередини. Бачите, ось так він тут знаходиться. Нам тепер його потрібно випресувати. Так, починаємо з того, що поміщаємо нашу діжку на ці підставочки. Ось такі блінчики. Завжди один блінчик іде в комплекті. Менше блінчик. Так. І починаємо в цей самий спосіб виймати наш мішечок. Буде виходити все скрипом. Руками, молотком вибивати ви ніяк не виб'єте, завжди виймайте за допомогою гідравліки. Все, бачите, наш блінчик вискочив. Так, і що? Ми мішечок вивернули, швами всередину. Ну, різниці я не побачив, якби. Як був цілий, так і лишився. <laughs> Зараз перемішаємо наше насіння. Я вам покажу зараз на камеру. Ось так, бачите. Ну, наполовину насіння роздушилось. Так, перемішаємо. Ну-ну. Є. І все. Так, що наші блінчики? Ага, наші блінчики не хочуть виходити. Зараз ще раз їх продавимо. О, є. Так.
І дивіться, завжди, завжди старайтесь, от, наприклад, якщо ви цей раз стиснули блінчик, не блінчик, а діжку з цієї сторони, на наступний раз перевертаємо її на інший бік. Це робиться для того, щоб наша діжка рівномірно зношувалася. Тоді вона буде вам довго служити. Так, все, процедура у нас повторюється. Все робимо те саме, що і перший раз. Мішечок складаємо конвертом. Перший у нас, ви пам'ятаєте, завжди йде грубший дерев'яний поршень. За ним йде, в комплекті він завжди йде другий дерев'яний поршень. Третій поршень можна докупити в нас додатково. Третій поршень це для того, от, наприклад, коли ви хочете загрузити 1 кг, тоді вам потрібен третій додатковий поршень. І обов'язково завжди металевий поршень. Для чого? Для того, щоб не продавлювався наш дерев'яний блін. Він лягає на всю поверхню. Металевий поршень, він також завжди йде в комплекті. І все. Відцентрували. Все по центру у нас. І будемо давати тонаж. За першим разом, ви пам'ятаєте, у нас олія пішла на 10 тоннах. Думаю, зразу можна давати 20 тонн. Так, пройшли цей етап, все рівно. 5 тонн, 7 тонн, 10 тонн. Так само дамо там 25 тонн, трошки може більше, лишимо на годинку часу. Рівно 400, запам'ятайте, рівно 400 мілілітрів. Так, 15, 16, 17, 19, 20 тонн. Піднімемося до 20. Так, а олії ще нема. 20 тонн. 22, 22, 23 тонни.
Так, 24 тони, 25 тонн. Ну, треба почекати, не все так зразу. За другим разом набагато тяжче олію продавити, так як за перший раз, якщо ми тиснемо, наприклад, любу культуру, завжди за перший раз люба культура віддає до 80% олії. Десь там ще лишається 20%, і цих 20% завжди найтяжче продавити. Так, 25 тонн, 26. Ну, давайте до 27, 28, 29 тонн, 30 тонн. Так, 30 тонн. 31 тонна. О, бачу, капелька збирається. 31 тонна. Є, перша капля пішла, 31 тонна. Ну, бачите, за першим разом у нас йшла струйка. За другим разом тільки капля. Ну нічого, це в нас експеримент. Я завжди вам показую, розказую, як це все працює. А ви вже собі вирішуєте, тиснути другий раз чи не тиснути. Так, 32 тонни. По 32 тоннах зупинимося, нехай стоїть. Пройшла в нас ще годинка часу. Ага, за цей час накапало нам 450 мл. Плюс 50 мл за годинку часу. Так, скидаємо тиск. Дуже часте питання від наших клієнтів, як доглядати за діжкою. Дуже простий догляд. Беремо звичайну вологу серветку, протираємо. Самі пази також можна вичищати звичайною щіточкою, але ніколи не відкручуйте хомути, бо якщо ви дану діжку розберете, ви її вже докупи самі не зберете, це точно. Так. Все, зараз зважимо, скільки у нас вийшло в грамах це все, і виведемо саму пропорцію. У нас на вазі 490 грам, заокруглили 489, 490, мінус сама тара 60 грам. Порахували ми і того в відсотковій пропорції ми отримали 43% виходу олії з 1 кілограму. На колір, як бачите, дана олія має такий зелений відтінок, як насіння, як голе насіння, гарбузове насіння. Зараз спробуємо на смак.
Дуже запашна і приємна олія. Натурпродукт, екологічний натурпродукт. Так що, кого зацікавили дані преси, які ми виготовляємо, звертайтесь до нас, телефонуйте. Ми завжди вам підскажемо, пояснимо. Усім дякую, до зустрічі.